Для отримання високого і надвисокого вакууму всі вузли вакуумної системи прогрівають, щоб зняти з їх поверхні адсорбовані молекули газу. Адсорбовані – це якраз означає зв'язані на поверхні. Розрахуйте тиск молекул газу, десорбованих, тобто звільнених з поверхні, відірваних з поверхні стінок, у камері мас-спектрометра в процесі нагрівання камери до 250 градусів Цельсія. Якщо камера має форму циліндру довжиною пів метра, діаметром 55 см. Вважайте, що стінки покриті одномолекулярним шаром молекул газу і на одну молекулу припадає площа 10 мінус 19 метра квадратного. Можна приблизно порівняти з розмірами самої молекули, яка має, припустимо, поперечник порядка 10 мінус 10 метра. І побачити, що це теж не дуже багато молекул, але навіть якщо стільки молекул буде зв'язано на поверхні циліндра, давайте ми цей циліндр собі намалюємо, нашого мас-спектрометра. Ну, прилад мас-спектрометр використовується для того, аби розділяти допомогою магнітного поля іони за їхнім знаком. Додатні в один бік, від'ємні в інший. <clears throat> І от є в нас такий циліндр, і в ньому має бути вакуум. Нам його треба якось відкачати. На поверхні в нас розташовані молекули домішки. Ми не хотіли, щоб вони там були, але якось вони туди потрапили. І от молекули домішки, кожна з них припадає на певну область, яку ми назвемо S0. Значить, у нас на одну молекулу припадає поверхня S0 10 в мінус 19 метра квадратного. Ну і автори вважають, що це зле, треба цих молекул позбутися. <clears throat> Коли ми нагріємо стінки, молекула отримає достатню енергію, щоб відірватися від стінки, відповідно, це будуть молекули в об'ємі. І цей газ зможе чинити певний тиск на, наприклад, оцю поверхню S. Вона нам задана. Або на бічну поверхню, довжина L тут теж задана. L у нас 0,5 метра. Ну, S, насправді не S задано, а задано діаметр, так? Ну, якщо задано діаметр, то ми позначимо його теж, наприклад, яким-небудь D велике. Ще ні, це буде. Ця буква нам потрібна для дифузії. Давайте D маленьке.
0,05 метра. Відома нам також температура, але це температура за шкалою Цельсія. Тому поки що я написав неправильно, а тепер я маю додати, і ще раз мені нагадайте, скільки тут вийде. Тепер, коли ми додаємо докупи, виходить 523 Кельвіна. Давайте глянемо, чи відомо нам ще хоч що-небудь про цю систему. Вже нічого. Але ми можемо вирішити цю задачу відносно тиску. Нам потрібен тиск. І ось тепер <clears throat> я бачу, що Роман Кондратюк має бажання цю задачу розв'язати. Тож, Романе, вмикайте, будь ласка, ваш мікрофон. А, ви про 2.13. Добре, тоді цю задачу продовжую розв'язувати я, а до 2.13 ви будьте готові вмікнути мікрофон. Ну, продовжуємо з цією задачею. Перш за все, раз ми шукаємо тиск, то треба подумати, звідки ми цей тиск візьмемо. Ми фактично маємо вже два рівняння, ми про них щойно говорили. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії – концентрацію на сталу Больцмана, давайте я тут напишу Больцмана, на абсолютну температуру. І в нас є ще рівняння PV дорівнює M на μ RT. Будь-яке з цих рівнянь нам цілком придатне, але, мабуть, застосувати простіше буде рівняння, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, бо в нас концентрацію молекул буде порахувати, мабуть, простіше. Дивіться, як нам порахувати концентрацію молекул. Це просто буде повна кількість тих молекул, які після десорбції вийдуть в об'єм камери, поділити на об'єм тої камери. Об'єм камери ми рахуємо без великих проблем. Ми множимо довжину цієї камери на площу, а площа це в нас буде π квадрат на 4. Π квадрат на 4, значить, у нас буде L помножити на π d квадрат на 4, і ми з об'ємом вже собі раду якось дали. Питання, звідки взяти кількість молекул. Молекули сидять на стінках. Повна площа бічних поверхонь Це, по-перше, одна кришка і друга кришка. Тобто оці ми їх написали як πd квадрат на 4, правильно, а їх 2 є. Значить, 2 помножити на πd квадрат на 4. У нас виходить πd квадрат на 2, це площа бічних, ну, торців, будемо говорити, цієї камери. Плюс нам потрібна оця поверхня циліндра. Щоб мати поверхню циліндра, нам треба взяти довжину циліндра, вона у нас L, і помножити її на довжину кола. L помножити на довжина кола в нас 2πr, але R це в нас D поділити на 2, значить π помножити на D. Отаким чином ми про бічну поверхню вже щось знаємо і можемо розраховувати кількість цих наших атомів як повна площа поверхонь. Взагалі-то не дуже добре говорити про неї як про бічну поверхню, це площа поверхні просто. Давайте я виправлю тут індекс, краще це буде S поверхні. Ну, формула залишається правильною. Значить, ми S поверхні ділимо на S0, яке припадає на одну молекулу. І в нас повинно вийти кількість, ну, можна попробувати оцінити цю величину. Перш за все, тут в чисельнику скорочується двієчка, і π ми можемо винести. Навіть π помножити на d ми можемо винести. Π помножити на d ми виносимо за спільну дужку і маємо тут d поділити на 2 плюс L. Це те, що ми отримаємо в чисельнику. Легко побачити, що вимірюється воно таки в метрах квадратних. І в знаменнику нам потрібно мати S0. Воно так і записано у нас як S0, бо воно у нас зафіксоване, його значення в нас є. Отже, так ми порахуємо кількість молекул. Кількість молекул не повинна бути тут малою, але і не надто великою вона буде, бо все-таки в нас не атмосфера, не повітря було всередині камери, а всього-навсього ми видалили з поверхні адсорбовані якісь молекули. Однак, якщо молекул буде 2 чи 3, то це вже нереалістично. Їх все-таки має бути якась досить велика кількість, 10, більше як 10 в десятому. Ну, порахуйте, побачите, що це дійсно буде досить велика кількість, але набагато менша, непорівняна, ніж кількість в атмосфері, чи тим більше в рідині чи в твердому тілі.
Якщо ми можемо знайти таким чином n велике, то ми і n маленьке таким чином порахуємо. Потім поділимо це n, яке утворилося, на V, ми його вже записали у вигляді L P D квадрат. Ну і четвірочка перебереться в чисельник. Тобто ми фактично можемо взяти оцей вираз для n велике, підставити сюди 4 помножити на P D, D поділити на 2. Зараз будемо спрощувати. L поділити на L, P D квадрат. Бачимо, що ми можемо поділити на знаменник всюди в чисельнику, але одночасно будемо на четвірку звертати увагу. Перший доданок <clears throat> буде мати 4 поділити на 2, 2. І тепер тут так, добре. Добре, добре, добре. Але я ще десь забув S0, правда? S0 в знаменнику ще мало бути. Тут S0, бо не сходиться одиниця вимірювання. Одиниця вимірювання мала би бути метр кубічний в знаменнику. 2 поділити. І ми з першого доданка, коли ділимо під d квадрат, скорочуємо, от двічку скорочуємо, і залишається L S0. Другий доданок плюс. В другому доданку у нас скорочується πd, одна степінь d в знаменнику є, але скорочується і L також. І четвірка нікуди не ділася. 4. І в знаменнику виходить d на S0. І от так можна порахувати концентрацію молекул вже тепер в одиниці об'єму. І раз ми будемо мати концентрацію, ми вже розрахували температуру за шкалою Кельвіна, сталу Больцмана беремо з таблиць, застосовуємо цю формулу, отримаємо значення тиску. Значення тиску тут теж не може вийти ані занадто велике, ані занадто мале. Зрозуміло, що воно буде набагато менше, ніж атмосферний тиск. Атмосферний тиск у нас є 101 кПа, тобто приблизно 10 в п'ятому паскалів. І абсолютно би цей прилад не працював, якби там всередині була атмосфера. Але з іншого боку, одиниця вимірювання 1 паскаль – це вже високий вакуум, наскільки я пригадую. Про це є окрема табличка, про це треба подивитися. Але нас цікавить високий надвисокий вакуум, а це 1 паскаль це вже порядка, це вже величина буде якраз високого вакууму. Якщо нам вийде кілька паскалів, то значить нам вдалося добратися до потрібного нам розрідження. На загал вакуумом називають такий стан, в якому молекула може долетіти від стінки до стінки, не зазнаючи зіткнень з іншими молекулами. От кілька паскалів — це вже якраз стан високого вакууму, там якраз таке спостерігається. Низький вакуум чи технічний — це молекула все-таки зіткнеться. Молекул буде мало, але вона на протязі руху від стінки до стінки зіткнеться з якими-небудь іншими молекулами в газі. На цьому ми зупиняємося з задачею 7.13.